Як я то люблю, електрокосметичка, така як вас на відео. Я подивився, відкрив подивитися. Ото чоловік відкрив подивитися, а потім влупив коротке. Спалений зустрічкою інвертор, але вижив процесор. Відкривали, звичайно, стамескою. І тільки подивилися. Ну, подивилися, звісно, попалили конектори. Прийшлось трохи запихуйствувати, бо нема потрібного, але вроді як зробив. Відновив. Перевіряємо, чи тій косметичці повезе. FichEnergi. У мене X-Mood, по-моєму, було. Мудень, я не впевнений. Вмикається. 200 Вт тягне, працює. Добре, давайте глянемо, скільки їй можна. Їй можна 500 Вт, чи не згорить. Підключаю калорифер 500 ватний. Хіряк 538 Вт, 540. Не горить, працює. А ну дамо кіловат, чи не згорить. Впала в аварію. А згоріла? Чи просто впала в аварію? Давайте подивимося. Вмикаю знову. Є, працює. Значить, відремонтована успішно. І гарантія, раз ви вже ходили всередину дивитися, то до дверей. Станція відремонтована, потужність номінально тримає при перевантаженні. Падає в захист, а не згорає. Хай працює. Сьогодні історія не про Єті EB55 і Шрот, а про знайомого, який її раніше ремонтував. Причому ні, не будемо бакланити знайомого, а просто пару особливостей, які дозволили мені широко відкрити очі. Станція має сліди розборки. Видно, що розбирали, цього ніхто не приховує. Знайомий ремонтував, пропрацювала якийсь час і на настільній лампі впала в шрот. Причому впала таким чином, що станція не вмикається взагалі, а лише при підключенні зарядки. Тобто низьковольтна частина спалена точно. Ото розбираю, сліди розборки є, знаю. Бачу, що конектор практично не запханий, а ось так от зовсім на сукісь на верхушці стоїть, і тепер зрозуміло чому. Тут попалено. І, напевно, її два рази дивилися. Знайомий навряд чи то коротнув, то скоріше власник другий раз розбирав. Я так думаю, я не впевнений. А далі починається цікаве. Я розбираю станцію і бачу, що стяжки, котрі тут є, дві заводські, тобто не відчіпали, а одна вже якби міняна. І саме цікаве, що конектори залиті по заводу. Тобто вентилятори підключення по заводу. Тобто тут раніше не відключалося. Відповідно, я собі вже то нормально знімаю. Дивіться, що я бачу. Плата не паяна. Тобто, так от, якщо би глянув на плату, сказав би, ні, її ніхто не трогав, вона дівчинка. Але як розвернутися до транзисторів, Прошу дуже. Їм ноги пообрізали, поміняли транзистори, напаяли нові не через плату, а штукуючи ноги. Тобто, яка фантазія була в знайомого, що він знав, що треба робити, але не випаяв транзистор, а так їх пообкусував, якось тут заліз, до речі, як він там за тим всім заліз пообкусувати ноги і потім запаяти. І головне питання, а на що так було робити, причому не відключаючи конекторів? Оце залишиться загадкою. А так до знайомого ніяких претензій немає, ну станція пропрацювала довший час. І вини знайомого в тому, що вона знову згоріла, немає жодної. Міняємо транзистори, обв'язочки, конектор. За собою, звичайно, треба прибрати, як то кожен нормальний майстер робить, щоб не питалися, чому так дорого. Працюємо важкою технікою. О, і до тестування. Залишилось зрозуміти, чи воно живе. Казав власник, біля 60% заряд був. Не збрехав. Батарея в захисті, ніц не розрядилася. Чекай, зарано ти включилося. Отак, 200 Вт лампа. Воно працює. Але мені того мало. Кожен нормальний майстер після ремонту дає шанс техніці згоріти, щоб дізнатися, чи вона хоче жити. Пішли за калорифером. Станція в нас кіловат має тягнути. Якщо я нічого не переплутав, то зараз я їй добавлю 500 Вт, то в нас буде десь біля 700. Так і є, пішли вентилятори, 750 Вт. Мені того ще мало, поки що відключаю лампу. Це просто індикатор відключився, не бійтеся. 553 Вт. Даю їй кіловат. 987 Вт, фактично максимум тягне. Мало, давайте ще 200 Вт тої лампи. І тепер вже воно падає в оверлоуд. Вимикаємо і вмикаємо знову. Вуаля! Кіловат знову тягне, нічого не горить. Трохи збавляю газ на калорифері, щоб знову можна було вам показати, що воно працює. Та станція тягнеться до життя, я думаю, вона буде працювати без жодних проблем, а як довго, то нам власник за пару років розкаже. Ну або коли зробить вилка-вилка. Добрався до проблемного перетворювача, здуваю дросель. Що ми бачимо тут? ТЛ-ка живе. 494, силовий транзистор 50N06 і зразу в очі кидається перша причина поломки, скоріше за все. Ось регулюючий резистор.
Він не на посадочних місцях, зміщений десь прилип до конденсатора. Виправляю це неподобство. Підключаю. Лізу на вихід перетворювача. Єйку, 50 з гаком вольт звіздує. То вже друге діло. То вже можна регулювати. 53,9. То його максимум, напевно. З 18, з 19. А ну, скільки він дасть? Та, це вже прокручується 54 вольти. При 19 може видати. Ну і вниз пішло, собі ставлю зразу 28,1. І вже маю ту справу з голови. Майже за 2 тижні мені не вдалося купити зарядне. Відповідає продавець чомусь дуже вяло, або не відповідає, не відписує на OLX, де купував, на дзвінки відповідає, оплачую на попередні реквізити, банк гроші повертає, продавець не відписує, дзвоню, каже так, звичайно, дам номер карточки чи ще щось, а в результаті зарядки таки нема. Тому знову займаюсь запихуйством, знову роблю з того, що маю. Останню сіточку переробляю. Налаштовую на 7 ампер, 25,2 вольта, корпус знов передолю болгаркою. Зараз кришка з вентилятором і в'їзду. Бо поки хтось не може вийти з запою, чи йому пофіг, фронт чекати не може. Ще підключити, вивести вентилятор, і на тому буде крапка. Загалом культурно, то що струм трохи менше, ніж би хотілося. Я спокійно можу сюди в парасольки пакувати 10 ампер акумулятора, але нема зарядок. Ще може треба більше герметику позафіксовувати і збирати. Безвідповідальні наші люди. І просив, що терміново, і казав, що для реба. То лі йому в Харкові мало прилітає, то лі йому реально пофіг, я не знаю. Бо відповідає адекватно, а результату нема. Пройшло 9 місяців, пралка знову загуділа. Навіть я би сказав 8 місяців. 8 місяців чи 9 місяців – це не 9 років. Барабан практично чистий. Без проблем відмив його, хрестовина теж як нова. Видно виробітку на сальнику, незначну, як зашліфоване. Чого ж загуділи підшипники? Дивимося в бак. В баці вже трохи срані є, але вона не сильна. Проглядаються залишки масла і видно, що сальник без буртика, з'їло буртик сальника. А чому так зробило, не зрозуміло. Добре, бобре, посадив підшипник один, посадив другий, посадив сальник.
Сальник сидить тепер глибше. Я думаю, що моя помилка була в тому, що я або не досадив по висоті сальник, і тому він знищив собі буртик об барабан, об хрестовину, або через те, що я його садив на змазку, він таки трохи змістився якось. І, відповідно, через перекос таки виїло. Бо попередній сальник явно сидів вище, ніж сидить цей. Тому збираю знову. Маю ще залишки змазки, мащу хрестовину. Під шумок міняю амортизатори і збираю пралку ще раз.